І до новин спорту. 6 золотих, 3 срібних та 6 бронзових нагород вибороли представники Чернівецького спортклубу «Максимум» на престижних змаганнях в Угорщині. Такий вагомий медальний здобуток приніс буковинцям і перемогу в загальнокомандному заліку у турнірі, участь в якому взяло 30 команд із 6 європейських країн.
Традиційний передноворічний турнір в Угорщині проходить за правилами ВКФ, які визнає Олімпійський комітет. Тому звітні змагання викликають підвищену увагу у світі карате. Тож і перемога на таких престижних змаганнях вельми цінна.
Хотілося б відмітити Ігоря Шаповалова, якому вдалося здобути дві золотих медалі в ката і в куміте у своїх категоріях, в своїх вікових категоріях. Також хотілося б відмітити Ольгу Пуканову, яка здобула золото в куміте серед жінок 18 років і старше. Золоту медаль в куміте здобула також Савчук Альона в категорії 12-13 років, дівчата. Руді Кліх здобув перше місце, Щербанович Артем.
Ну, звичайно, ну, ніяке перше місце не достається, ну, легко, ну, звичайно, тяжко, але, ну, це таке.
Я в Чехії була, зайняла тоді друге і третє місце. В Молдові була, зайняла теж друге і третє.
Ну, а тепер чемпіонство.
Да.
В якому розділі?
В куміте.
Звичайно ж, окрім переможців цього турніру, на похвалу заслуговують і ті спортсмени, які теж зійшли на призовий п'єдестал, і котрим дещиці не вистачило для завоювання чемпіонського титулу.
Можливо, трошки не вистачило, не знаю, сили, можливо. Можливо, не настрій, ну, настрій не був такий, як має бути. Ну, можливо, суперник був набагато опитніший, ніж я. Можливо, всяке буває. Ну, я
Ну, але попереду ще багато змагань, я думаю.
Попереду набагато змагання. Буду надіятися, що вибору перше місця вже надалі, вже якщо в цьому не вийшло на цьому чемпіонаті.
Це твій перший виїзд за кордон на змагання чи ні?
Ні, я вже був у багатьох виїздах.
Де саме, як виступив, ану, задай раніше?
Був, виступав в Румунії, Молдавії, Чехії.
Ух ти, так ти вже пів Європи об'їздив, так би мовити, да?
Да.
Взагалі для вихованців спортклубу «Максимум» нинішній спортивний сезон був доволі вдалим.
З кожним роком ми прибавляємо в спортивних результатах. От. Не хочу наврочити, але цей рік був для нас дуже успішним. Ми перемогли в Румунії в жовтні, потім ми здобули командне перше місце на чемпіонаті області, ми здобули 26 медалей золотих. Після цього ми виступили у Львові, також непогано, ми привезли 3 бронзові нагороди в різних номінаціях. І зараз от ми відвідали турнір в Угорщині, де також привезли перше командне місце. Тому я думаю, що можна назвати це півріччя золотим для нас.
Сергій Батюк, Олег Сташкевич, тема дня, ТВА.